Should somebody sit?
Maybe if uh, if uh,
Ми плануємо плавати на лодці, подивитись на орла.
Should somebody sit here on the back with me?
if Marina could uh, sit up in front and you sit.
Так, хлопчики, треба, щоб ви трошки отак стояли, щоб е, допомогти.
Ми пливемо в гості до орла.
Наш знайомий Мортен люб'язно запропонував нам взяти нас з собою у подорож по фьорду.
Ага.
Така прогулянка обіцяла нам годування орла, і ми дуже сподівались побачити його зблизька. Справжнього орла з великими кігтями, гострим дзьобом, який вихоплює рибу, і це все виглядатиме дуже ефектно.
А, а на якій ми глибині? На якій ми?
двісті метрів.
Вау!
двісті метрів.
двісті метрів.
Always
Вітер. Вітер з тієї сторони, значить, е, орел буде летіти з тої сторони, з правої.
Окей. Там ти поняв?
That's the eagle's dinner.
Dinner.
Okay. Hei! Middagen er ferdig! Hei! We should see it within a couple of minutes.
А, то він має на увазі. Ну, то я хочу кусочок рибки.
And and you'll uh, you'll see it uh, up in.
А як вона ж сюди доплила?
Kom da, er du ikke sulten i dag? Hei!
Ми зробили чотири спроби кинути орлу рибку. Він на горизонті з'явився, покружляв трохи, але, мабуть, у пасхальні дні орел не занадто й голодний. Але Мортон регулярно їздить сюди, годує його, і він як його володар уже. Тобто орел впізнає його лодку, він бачить, як він йому кидає рибку, і стрімко підлітає до води, і щоб вхопити свою здобич.
Сільтен. Справжній орел.
Ну, це вже не здобич, це вже як подарунок.
Вау.
Але ви можете побачити такого величного орла, що парить у небі.
Угу.
Він кружляв, зробив кола. Спостерігала чайка також, може, їй щось перепаде. Але бідну рибу ми кидали в воду і ловили назад чотири рази, так що бідна рибка навіть після смерті не змогла rest in peace. На жаль, зблизька орла ми не побачили, але я все ж таки порадую вас знімками, які були зроблені буквально вчора е, нашим другом. Він регулярно припливає сюди на прогулянку, годує орла і робить шикарні знімки. У нього хороший фотоапарат. Це з його персонального архіву кадри. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ми будемо разом досліджувати дивовижну Норвегію.